Львівські революційні фронти зростають. Люди заблокували ще один підрозділ працівників силових структур на території лікарні для душевнохворих на Кульпарківській. Автобус із міліціонерами, що виїжджав із території лікарні, зупинили медпрацівники.
Ми йшли на роботу, дивимося, їде автобус, повну міліції. Ну, нас було пару жінок, ми стали впереді, вони їдуть на нас. Ми кричимо: давайте, їдьте на поміч, люди, давайте на поміч. Прибігло пару мужчин, прибігло пару мужчин до нас, вони всі одно їдуть на нас. Вивели вони міліцію, от він був. І давайте нас відганяти. Ми, я чіпила одного міліціонера за шию, люди припали до нього, ми його в автобус не пустили.
Люди стверджують, поки намагались зупинити автобус із силовиками, їх мало не роздавили.
Він казав, ти, він казав їхати на людей, на нас, жінок.
Міліціонер стверджує, вони орендують приміщення у лікарні, тому присутність правоохоронців у цих стінах не дивина.
Ви бачили, що падали і наші люди під колеса? Падали, є, падали. Я вам зараз покажу людей, які падали під колеса, мої. Правда, правда. Значить, шановні мої, кажу вам ще раз, ви на мене не кричіть, я до вас спокійно говорю. Кажу вам ще раз, наші люди лише забезпечували, їхали на охорону громадського порядку.
Я вас прошу, як офіцер офіцера, робіть так, щоб я не залишив хворих і не пішов захищати як офіцер народу України.
Так. Угу.
Звичайно, я не піду з плакатом.
Я розумію вас.
Я бойовий офіцер.
Добре.
Я вмію все.
Вони проявляють останнім часом дуже велику активність щоденно, стягують великі досить сили. По тридцять п'ять чоловік, сорок спецзасобами, зі щитами, з іншими спецзасобами своїми. І ніколи вони не виїжджали щодня на автобусі на різні об'єкти в суди.
Львів'яни ретельно обшукали транспорт та здули шини, аби не випустити грифонівців.
То викинули.
Зараз дивіться, дивіться, будь ласка.
Там мотор відкрив.
На камеру знімаю.
Ну, він буде стояти на виду, на спущених колесах, щоб це була гарантія, що він нікуди не поїде.
О, дивіться, як Львів захищають народ!
Згодом люди вирішують, охоронятимуть в'їзд у психлікарню цілодобово.
Автобус лишається тут, де він є, люди так вирішили. Е, блокуємо військових там, де вони зараз є, на своїй частині, вони на це погодилися. Е, люди лишаються тут і робимо щось схоже на те, що робиться на Стрийській.
Головний міліціонер області запевнив, усі події, що відбуваються зараз у місті, не потрібні провокації.
Виїжджали працівники Грифону з щитами. Ну знову ж говорю, хтось провокує спеціальну ситуацію, заблокували Грифон. Все рівно працівники потім спокійно, виважено вийшли на охорону громадського порядку, але розбили автобус.
Олеся Турчин, Руслан Ковалюк, Львів Т Б.